Як часто ви дивитеся українські фільми та серіали?
Ну, довольно таки часто. Мені подобаються українські фільми та серіали.
Раз на тиждень.
Майже не дивлюсь будь-які, українські чи американські будь-які.
Ну, якщо в кіно щось цікаве виходить, якщо трейлер подобається, дивлюся.
Взагалі я дивлюся українські фільми та серіали тільки у кіно, особливо військові фільми, які виходять про війну. Ось це мені більш так. Ну, це раз в три місяці десь.
Взагалі залежить від настрою, але доволі часто, можна так сказати. Десь раз в місяць, раз в два місяці, плюс-мінус так. В залежності від моєї зайнятості.
Раніше дивився серіал «Поліцейський з Д В Р З», тому що я сам мешканець Д В Р З. Тому було, було цікаво, як там відбуваються події на вимишленому районі Д В Р З. Але ж він існує, цей Д В Р З.
А так, взагалі, надаю перевагу американським фільмам та серіалам.